Вітаю, малята! Запрошую вас сьогодні вирушити до осіннього лісу. Осінній ліс зовсім інший, ніж був влітку. Що змінилося? Вірно, листя стало жовтого, червоного, коричневого, помаранчевого кольорів. Багато листочків вже лежить на землі. Починається листопад. Восени комахи починають шукати собі місце, де перезимувати. Комахи зимують під листям, під корою дерев, у шпаринках будівель. Подивіться уважно на екран, яких комах ви зараз бачите? Порахуйте, скільки комах ви бачите? Їх три. Коник, метелик та мураха. На галявині в лісі ми бачимо трьох комах. Мурахи завжди живуть великою родиною і допомагають одне одному. Ось, наприклад, вони зараз тягнуть листочки до мурашника, своєї хатинки. Скільки мурашок ви бачите на великому листочку? Одна, дві, три, чотири, чотири мурахи. А на маленькому листочку скільки мурах ви бачите? Вірно, одну мураху. Якого кольору ви бачите два однакових листочка? Однакові листочки коричневого кольору. А якого кольору ще ви бачите листочки? Червоного, помаранчевого, коричневого і навіть сірого. У природі завжди дуже багато різноманітних комах. Скільки ви зараз бачите мух? Одна муха. А поруч багато мух. Ми навіть можемо їх порахувати. Одна, дві, три. Усього три мухи. Комаха сонечко вирізняється своїм яскравим забарвленням. Якого вона кольору, діти? Вірно, вона червона і має чорні цяточки. Скільки сонечок ви бачите?
Це одне сонечко. А поруч? Поруч багато сонечок. Порахуємо їх. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять сонечок. Восени жучок-сонечко, так само, як і інші комахи, лягає спати. Він буде спати всю зиму до початку теплих весняних днів. Щоб допомогти перезимувати, для комах люди будують будиночки. Погляньте, які різнокольорові будиночки побудували для комах. Якого кольору ви бачите будиночки? Жовтого, блакитного та зеленого. А якого кольору двері кожному з будиночків? Кожному з будиночків двері фіолетового кольору. Усі двері в будиночках однакові за кольором. А чи однакові вони за формою? Ні. У жовтому будиночку двері якої форми? Круглої. У блакитному будиночку двері якої форми? Квадратної. У зеленому будиночку двері якої форми? Трикутної. Вірно. Спробуйте здогадатися, яка комаха в якому будиночку живе. Слухайте уважно. Бджілка живе в жовтому будиночку з круглими дверима. Поєднайте бджілку з будиночком пальчиком. Коник живе в зеленому будиночку з трикутними дверима. Поєднайте коника з будиночком. Сонечко живе в блакитному будиночку з квадратними дверима. Малята, ви вірно визначили будиночок для кожної з комах. Бджілки, так само, як і інші комахи, взимку будуть спати, а влітку вони багато працювали, збирали пилок з квітів і виготовляли мед. Проведіть пальчиком між квітами та бджілками, щоб пальчик рухався над квіткою і під бджілкою, над квіткою, під бджілкою, над квіткою, під бджілкою. Спробуйте самі.
Молодці, малята! Ваші пальчики рухалися над квітами, мов справжні бджілки. В лісі та на луках живе багато різних комах. Ось, наприклад, бджілка. Чи можете ви впізнати, де її тінь? Поєднайте бджілку з її тінню. Вірно, це тінь бджілки. Це мураха. Спробуйте впізнати його тінь. Вгорі намальована тінь комахи. Спробуйте здогадатися, якій комашці вона належить. Це правильна відповідь. Будьте уважні, зверніть увагу на форму вусиків. Молодці, діти, ви надзвичайно уважні. Комахи пропонують пограти разом з ними. Подивіться уважно на малюнок. Як ви гадаєте, хто зайвий зображений на картинці? Вірно, зайвий страус. Страус – птах. Оса, муха, колорадський жук – це комахи. Тому страус зайвий. Подивіться уважно на цей малюнок. Як ви гадаєте, хто тут четвертий зайвий? Вірно, метелик. Чому? Тому що білка, зайчик та вовк – це тварини, а метелик – це комаха. На галявині в лісі живуть гусені подружки. Вони різного кольору – жовтого, червоного, зеленого, а одна з них різнокольорова. Назвемо її кольори. Синій, жовтий, червоний, фіолетовий.
коричневий, блакитний, зелений. Пропоную виліпити із пластиліну кольорові кульки та поєднати їх між собою. Так утвориться різнокольорова гусінь. Фотографію гусіні буду з нетерпінням чекати на нашій віртуальній виставці. А зараз настав час попрощатися з мешканцями осіннього лісу, побажати їм гарної зими і зробити гімнастику для очей. До нових зустрічей!